Видно, що Аріс зараз починає підтискати. Потрібно зараз. Ой-ой-ой! Хтось набігав. Даріда, здається, набігав. Подача! Удар! Удар і м'яч. Що арбітр показує? Пенальті. Пенальті зараз для Аріса. Пенальті зараз для грецької команди. Немає відеоасистента, тому тут ніхто нічого переглядати не буде. А нам би хотілося подивитися на повторі. Подача. Дивимося. Подача. В обличчя м'яч влучив Сироті. В обличчя! Еу! Арбітр! В обличчя! Не в руку! Боже, як шкода, що нема тут це вару. В обличчя! Ця стадія не передбачає використання вар. І зараз Бущан змушений. Змушений вигравати дуель. Зможе. Забиває, забиває зараз все-таки Пальма. Майже дістав Бущан, майже. Там навіть здавалося, що м'яч так навіть, ну, не, не хотів залітати у сітку. Підтримка. Але я вам хочу сказати, що арбітр тут помилився. Австралієць, звичайно ж, помилився. Майже дістав, майже, майже Жора дістав цей м'яч. То він дістав його, він майже його відбив. І стрибав, і руку, бачите, і міг м'яч втекти. А так він зовсім трохи. Стояв до останнього, по удару реагував Бущан.